Привіт, друзі! Сьогодні будемо виготовляти отаке долото для нашого плуга 3 по 25. Долото на леміху. Насамперед хочу сказати, для чого потрібно долото. Повірте, не для того, щоб, як то кажуть, щоб не стирався носик леміша. Не для того. Долото потрібне для того, коли ви починаєте оранку, щоб ви, ну, може ви замічали, 2 метри ви проїжджаєте, і аж тоді плуг вже заглиблюється на повну свою глибину. І от тому долото потрібне тільки для того, щоб плуг заглиблювався зразу. Тобто, де ви його поставите, там він зразу йшов на повну свою глибину. Що хочу сказати. Ну, поїхали. І так, хлопці, маємо леміх. Я завжди беру широкі леміхи. Ну, мені він так подобається. От я можу навіть порівняти. Це є стандарт. От. Він носик має коротший і сам він вужчий. Зараз вам поміряю зразу. Широкий леміх має 12,5, вузький 10,5. Ну і там довжина його чуть відрізняється 40 і тут 43. Трохи витягнутіший він. Ну, мені він подобається більше. Так, далі. Насамперед, дивіться, всі нові леміхи, які продаються в магазині, ну, в принципі, я других не бачив інших. Наприклад, оці отвори, коли їх вибивають на гарячу, тобто їх не висверлюють, їх випресовують, вони деформують отут такі виступи. Тобто воно витягується, деформуються виступи. Відповідно, бачите, яка ситуація виходить? О, получаються шпари. Тому треба оці виступи відрізати. Або щистити, або відрізати, забрати. Тобто воно буде краще прилягати до відвалу. Далі. Обов'язково не можна оце зачищати. Буквально там раз перейшли і все, бо як забагато більше знімете, то потім буде ще більше щель, бо воно на отвори сядеть, а тут і буде вже щілина. Тому першим ділом зачищаємо і відрізаємо оці виступи.
Бачите, я їх чуть зрізав. Зараз я одним проходом зроблю, ну, так якби зачищу їх. Одним проходом, зачисним кругом. Так. Ну, як бачите, результат набагато кращий. Ще бачу ось тут і ось тут. Є. Все, готово. О, все вирівнялося. Тепер робимо долото. Беремо кусок ресори. Якщо я не помиляюся, це ресора з якогось легкового прицепа чи то з Жигуля. Я не знаю, я взяв сусіда, вже не пам'ятаю який. Ну, візьмемо, відміряємо. Так. Відміряємо 15 см. Зараз поясню, чому іменно 15 см. 15 см. І відрізаємо таку пластинку. Все, цей кусок вже нам не потрібен. Є в нас така пластинка. Це буде наше майбутнє долото. Тепер, як його правильно відміряти, щоб відрізати? Дивіться, ви прикладаєте його рівно по цьому краю. І отак зрізаєте його. Зрозуміло, рівно по цьому. Так, зрізаємо. Зрізали. Тепер дивіться, коли ми будемо відступати, получиться в нас повна копія оцього кута. Бачите, так? Повна копія цього кута виходить. Далі. Що потрібно буде тут зробити, це зараз його зачистимо.
І заточимо. На яку сторону, під яким кутом заточувати, я вам зараз все покажу. І ще одне хочу сказати, що дивіться, відступати треба 4 см, я десь плюс-мінус відступаю, більше не відступаю. Щоб саме долото заходило трохи далі за половину оцього носика. Не робіть його на краю, не наварюйте, бо тут метал тонший і воно вам просто обломить його. Ну, воно зламається. Ну, шкода буде роботи. Так, зачищаємо його, поліруємо. Зачистили. От гарно воно виглядає. А зараз я йду його заточу і покажу вам, як я його заточив. Заточування йде на внутрішню сторону. Бачите, так? І все, зараз будемо його наварювати. Ну, дивіться, в ідеалі краще би було, якби він був ширший іменно на оцю всю ширину. Це було б в ідеалі. Але ну, в мене була така ресора, то можна зробити такою, і воно буде досить добре і гарно працювати. Наступне, що саме краще це прикручувати. Це його прикручувати. Робити отвори і прикручувати. В принципі, у мене два корпуси орить без проблем. Головне, коли приварювати, не перегріти метал. Оце саме головне. Так, ідемо зараз ми приваримо.
І так, друзі, заварив я наше долото. Ну, можете побачити. Проварив тут, тут, тут. Зараз ми його полірнемо, зачистимо. І можна буде вже ставити. Ось така красота получилась. Бачите, ось така красота. Все, ставимо його на корпус тепер. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі в новому відео. Всім дякую. Слава Україні!